Слава Україні та слава Зе Се У! В Миколаєві двадцять четверте жовтня, тисяча триста тридцять дев'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вночі на Миколаївщині були що шахеди, що росіяни запустили протирадіолокаційну ракету по Миколаївському району. Невідомо, чи там був прильот, чи ракету вдалося збити, але в місті було чутно вибух. Загалом росіяни минулої доби запустили сто двадцять вісім шахедів, сімдесят два з них збито і є аж сорок сім прильотів по всій Україні. В сусідній Одещині прильотів немає, але там затримки потягів, бо на Кіровоградщині росіяни пошкодили залізничну інфраструктуру та лінії електропередач. На Миколаївщині збито один шахед вночі, прильотів від шахедів немає. В Очаківській громаді вісім разів були від росіян атаки еф пі ві дронами. Перебили лінію електропередач, є пошкоджені будинки, цивільні наче не постраждали. Щодо Херсонщини, минулої доби там після російських обстрілів двоє людей загинуло, дев'ятеро травмованих. Зранку росіяни продовжують обстріли Херсона, вдарили з реактивної артилерії, теж є загиблі люди. Ну, а із гарних новин це знову прильоти на Росії. Сподіваюсь, такого буде більше. Чекаємо на гарні новини.